Нахуліганив. У Рівному розглянули справу проти активіста із Костополя Олександра Лади. Коли вирок? У Рівному підозрювані у жорстокому вбивстві жінки 12 років затягують суди.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Суд над активістом. У Рівному розглянули справу проти активного жителя міста Костопіль Олександра Лади. Його звинувачують у порушенні громадського спокою. Все тому, що чоловік приніс під стіни Костопільського районного суду похоронний вінок. Працівники адмінбудівлі викликали поліцію, де й ним зайнялися. Справа тягнулася протягом кількох місяців і вже є рішення, чи визнали чоловіка винним, у матеріалі далі. Суд над активістом. У Рівненському районному суді розглянули справу щодо дрібного хуліганства костопільчанина Олександра Ладу. Звинувачують у порушенні громадського спокою. Нагадаємо, він приніс похоронний вінок під стіни Костопільського районного суду і примотав його до колони. Як пояснив чоловік, це своєрідний протест, адже цей суд закрив справу проти ВО міського голови Костополя Давида Дідуха. На нього було складено 28 протоколів щодо ймовірних корупційних дій. Вінком, пояснює Лада, він намагався донести суспільству, що справу не закрили, а похоронили.
Даний так званий вінок, він не відносився до суду, чи до працівників суду, чи до секретарів, чи будь-кого. Це було виключно тому, що було закрито 28 протоколів проваджень щодо корупції Дідуха Давида Олександровича. Це був в Україні рекорд по врученню щодо корупційних складових.
Суд встановлював, чи порушував Олександр Лада своїм вчинком громадський спокій. Дослідили відео із камер спостереження. Видно, що активіст без будь-якого спротиву причепив вінок до колони. Опісля спокійно пішов. Побачивши такий подарунок, працівники суду викликали поліцію. У своїх поясненнях служителі Феміди вказали, що
В результаті дій Лади ОМ в цей час було порушено порядок роботи Костопільського районного суду Рівненської області. Працівники суду були налякані та перебували в пригніченому стані.
Після того, як костопільчанин залишив вінок біля суду, працівникам поліції знадобилося 19 днів, аби скласти протокол. Більше того, у процесі цієї роботи Олександр Лада зафіксував, як люди, які приїхали із поліцейським, сходили в туалет на територію до його сусідів.
Даний працівник поліції приїхав на мою будову із двома невстановленими поки що особами, і вони вчинили на відеокамеру хуліганські дії, де випорожнилися моїх сусідів.
Олександр написав заяву у поліцію, аби двох людей притягнули до відповідальності за дрібне хуліганство, але
Руху толком нема. З даним працівником поліції була проведена доволі смішна Як то кажуть, попереджені. А ті дві особи, які там вчиняли хуліганські дії, випорожнення, їх по сьогоднішній день таки не встановили. Що цікаво, що приїжджали з працівником поліції.
На 19-й день після інциденту із вінком активіст спілкувався із поліцейським. Є відео із бодікамер. Його дослідили у суді. Протокол у присутності активіста складено не було.
Без понятих і без цього ми вас повідомили, що складемо протокол. Ви можете його оскаржити тільки в суді.
Тобто ви мені не надасте ніяких...
Я вас ознайомлю, тільки хоч цього.
Ну, я бажаю на відеофіксацію знайомитися.
Ну, все, завтра созвонимося, ви знаєте мого номера телефону.
У підсумку протокол склали без активіста. Він вважає, що так порушили його права. Акцентував на цьому і захисник. Також адвокат просив, аби справу закрили, адже громадського спокою порушено не було.
Кожен має право на свободу вираження поглядів. І саме ці погляди свої виразив безпосередньо таким чином Лада, оскільки він не погоджувався з таким рішенням, як я вже зазначав, коли суд закрив справу за 28 протоколами про корупційні діяння. Ніякої образи відносно нікого не було сказано і нічого негативного було не написано.
Суддя Олександр Штогун визнав активіста винним у вчиненні адміністративного правопорушення. Втім, звільнив його від відповідальності, обмежився усним зауваженням. Тобто обійшлося без штрафу, примусових робіт та тримання під вартою. Олександр Лада подаватиме апеляцію. Себе винним не визнає. Каже, не хоче тішити нічиє самолюбство.
Мета була більше привернути суспільний інтерес громади. А судді, відповідно, реагували чомусь по-іншому. Наче такі, як комусь персонально це мав принести.
Олександр Лада додає, якщо програє суди в Україні, то спробує щастя у європейських інституціях. У приклад наводить історію українки Галини Швидкої. Жінка ще у 2011 році обрізала стрічку з вінка до пам'ятника Шевченку, яку приніс тодішній президент. Пенсіонерка зрізала прізвище Януковича. За це відсиділа 10 діб у СІЗО. Через 3 роки у 2014-му Європейський суд з прав людини визнав це порушенням і постановив виплатити пенсіонерці із державного бюджету України 5 тисяч євро за моральну шкоду. Як буде у цій історії, дізнаємося згодом. Вадим Мороз, Віктор Міщук, Богдан Корбяк, телеканал ITV media group. Із водойми витягнули автівку із трупом всередині. 13 березня неподалік села Бережки у річці Случ місцеві жителі помітили транспортний засіб. На місце одразу прибули усі відповідні служби, так із води підняли легковик ВАЗ-2110. У салоні автомобіля виявили бездиханне тіло 37-річного чоловіка. Востаннє його бачили напередодні ввечері. Згідно лікарського свідоцтва, смерть настала внаслідок утоплення. Відкрили кримінальне провадження.
Звільнили з-під варти. Апеляційний суд Рівненської області змінив запобіжний захід для районного екс-воєнкома Віталія Козачука. Він попався на тому, що знімав на відео, як обласний уже екс-воєнком Сергій Луцюк бив підлеглого битою. Під час затримання слідчі ДБР знайшли у Козачука 8 пакетів з амфетаміном загальною вагою 11 грамів та знаряддя для вживання наркотичних речовин. Під час попередніх апеляцій Козачук скаржився на погіршення стану здоров'я. Чергове його прохання вийти з-під варти суд задовільнив частково. Чоловіку обрали запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту та повідомили про його обов'язки.
Не відлучатися з населеного пункту, в якому проживає, без дозволу суду. Повідомляти суд, прибувати до суду за першою вимогою. Повідомляти суд про місце свого місця проживання та роботи. Утримуватися від спілкування з потерпілими та свідками кримінального провадження, а також не утримуватися від спілкування з працівниками Рівненського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, як безпосередньо, так і через третіх осіб. Здати на зберігання до відповідних органів свій паспорт, паспорти, які дають дозвіл, право на виїзд за кордон. Носити електронний засіб контролю.
Попри зміну запобіжного заходу, Віталій Козачук залишається підозрюваним. Його судять за обвинуваченням у пособництві до застосування насильства щодо підлеглого, незаконному придбанні та зберіганні психотропних речовин у великих розмірах та схилянні до вживання психотропних речовин. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі. У Рівному підозрювані у жорстокому вбивстві жінки 12 років затягують суди, змінюють адвокатів, скаржаться на погане самопочуття або вимагають перекладача, бо нібито не розуміють української. Нагадаємо, у помешкання родини Римчуків на вулиці Залізничній в серпні 2012 року проникли злодії. Вони задушили жінку, а вбивство намагалися замаскувати. Відтоді минуло 12 років, а судова тяганина досі триває. Цього разу вони подали чергову апеляцію. На засіданні була і наша Ірина Жуковська, вона і продовжить.
Встановили в будинку кондиціонер, туди ж почепили пристрій для прослуховування, а згодом, коли господарів не було в Україні, прийшли їх грабувати. Здавалось би, ідеальний план, тільки от під час скоєння злочину чоловіки не очікували на подвір'ї будинку побачити маму господаря. У серпні 2012 року у Рівному трапилось жахливе вбивство, яке облетіло усю країну. У ніч на 22 серпня до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу. За кілька хвилин до опівночі вони знайшли там тіло жінки. Судмедексперти під час розтину з'ясували, її задушили, а вбивство намагались приховати пожежею.
Як вони її мучили, катували.
Душили, потім топили, а потім все спалили, щоб не було ніяких слідів.
Виявилось, зловмисники били жінку, а потім вирішили просто задушити. Положили у воду, подивились, що вона вже мертва, а тоді підпалили повністю увесь будинок. Перед тим у неї забрали майже 10 тисяч гривень та золото, котре згодом знайшли у сховку підозрюваного на Житомирщині. І хоча затримані спершу у всьому зізналися, згодом від свідчень відмовились. Відтоді минуло 12 років, однак вироку досі немає. А все тому, що злочинці всіма силами затягують судовий процес.
Має бути забезпечений перекладачем.
Один із підсудних, Павло Глобін, на одному із засідань заявив, що не розуміє державної мови, а тому потребує перекладача.
Але на сьогодні у нас є перекладач. Бачите, ви можете самі відповідати без Глобіна? Відводу, я так розумію, вже
Щоразу вони знаходять нові причини. 25 січня Рівненський міський суд вчергове продовжив запобіжний захід обвинуваченим, залишивши їх під вартою. Втім, вони подали апеляційну скаргу, яку розглянули 14 березня.
Пані Павлюк, чуєте нас, бачите?
Під час судового засідання прокурор Кирило Рогальчук просив не задовільняти ці апеляційні скарги.
Слід зазначити, що зазначені обвинувачені, зловживаючи своїми процесуальними правами, затягують строки судового розгляду кримінального провадження, не сприяють його швидкому розгляду у суді, тим самим всіляко намагаючись його затягнути, шляхом заявлення різного роду необґрунтованих клопотань, безпідставних відводів учасникам процесу, симуляції поганого самопочуття під час судових засідань, відмови від захисників від заміни, відмови від конвоювання до зали суду без поважних на те причин, що у свою чергу призводить до затягування судового процесу.
Следует отметить, что указанные обвиняемые, злоупотребляя своими правами, затягивают сроки, не способствуют быстрому рассмотрению, всячески пытаясь его затянуть путем заявления разного рода необоснованных ходатайств, безосновательных отводов участникам процесса, симуляции плохого самочувствия во время судебных заседаний, отказа от защитников от замены, отказа от конвоирования в зал суда без уважительных причин, что приводит к затягиванию судебного процесса.
Для прикладу, у період 15-17 років судове засідання переносили через відмову обвинувачених прибувати до суду 49 разів, що підтверджується відповідними матеріалами, про що складались відповідні документи співробітників Рівненського слідчого ізолятора та конвойної служби, які знаходяться в матеріалах кримінального провадження.
В период 17 судебное заседание переносили 49 разов, что подтверждается материалами, которые составлялись сотрудниками СИЗО.
Вказані обставини свідчать про небажання сторони захисту, зокрема обвинувачених, завершити судовий розгляд кримінального провадження та намагання його затягнути.
Указанные обстоятельства свидетельствуют о нежелании стороны защиты.
Вже послухайте, вже нас послухайте.
Крім того, напередодні 13 березня той самий міський суд знову продовжив запобіжний захід обвинуваченим у жорстокому вбивстві Зінаїди Ремчук.
Ви
Відтак попереднє рішення, яке й оскаржували чоловіки, вже втратили свою чинність.
коштів, щоб забезпечити і укласти угоду від 12, яка вже була необхідність.
Порадившись, колегія суддів частково задовільнила апеляційні скарги підсудних.
Колегія суддів ухвалила
Судей определила
апеляційні скарги захисників та обвинувачених задовольнити частково.
апелляционные жалобы защитников и обвиняемых удовлетворить частично.
Ухвалу Рівненського міського суду від 25 січня 2024 року про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Глобіну та Матюку скасувати.
Определение Ровенского городского суда от 25 сентября 2024 года о продлении меры пресечения в виде содержания под стражей Глобину и Матюку отменить.
Відмовити в задоволенні клопотання прокурора про продовження обвинуваченим Глобіну та Матюку строку дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Отказать в удовлетворении ходатайства прокурора о продлении обвиняемым Глобину и Матюку срока действия меры пресечения в виде содержания под
Ухвала апеляційного суду набирає законної сили з моменту проголошення, оскарженню в касаційному порядку не підлягає.
Тож підозрювані лишатимуться у СІЗО і надалі, як стверджує представник потерпілих, на волю їх випускати в жодному разі не можна, адже це може негативно повпливати і на ситуацію в місті. Бо ж, на його думку, чоловіки одразу втечуть на окуповану територію та будуть допомагати ворогу.
Матюк, він взагалі не з Рівного. Він же громадянин, кстати, Росії, я про це забув сказати. Якщо його відпустити, <clears throat> він же сразу і втече, і мало того, у нього така люта ненависть до міста Рівного, що він буде робити все можливе, щоб нагадити мешканцям.
Разом з тим Володимир Бінковецький розповідає, син вбитої жінки буде боротись до останнього, аби вбивці його матері понесли справедливе покарання. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Про те, що на Рівненщині стартувала реєстрація для проходження національного мультипредметного тесту, про гастролі відомої співачки містами нашої області та про те, що у Рівненській центральній міській лікарні проведуть докладний зовнішній аудит, вже читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group, у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Патріотичне виховання. У Рівному вчитель предмету захист України отримав почесну відзнаку від командувача військ оперативного командування «Захід». Очі для військових. На сьогоднішній сесії Рівненської міської ради депутати передали чергову партію дронів для наших захисників. 10 років свого життя віддав патріотичному вихованню школярів. Мова про вчителя предмету захист України Рівненського ліцею номер 25 Івана Мороза. Сьогодні за свою кропітку працю він отримав почесну відзнаку від командувача військ оперативного командування «Захід». Більше про вчителя та його роботу розповість Софія Капінос.
Патріотичне виховання дітей – запорука світлого майбутнього нації. Сьогодні у стінах Рівненського ліцею номер 25 для вчителя захисту України Івана Мороза представники місцевого ОТЦК та СП вручили почесну відзнаку. Чоловік став кращим викладачем цього предмету у Рівному.
Місія в мене почесна, от, вручити відзнаку від командування, оперативного командування «Захід» За результатами конкурсної комісії війна закінчиться обов'язково нашою перемогою. І оті дітки, які зараз знаходяться за шкільними партами, вони так само стануть військовозобов'язаними, хтось стане військовим, хтось стане офіцером, хтось стане генералом. От. Тому закладається оце зернятко українця тут саме в школі. Тому хотілося б серед всіх викладачів захисту вітчизни виділити найкращих.
Іван Мороз розповідає, у 2014 році закінчив військову кафедру на базі місцевого університету. Згодом прийшов працювати до ліцею на місце вчителя фізичного виховання. Тоді ж отримав пропозицію додатково викладати і предмет «Захист України». Відтоді й до сьогодні навчає учнів 10-11 класів патріотичному вихованню. Каже, щоразу шукає нові підходи та методи, аби зацікавити школярів. Для нього ця відзнака стала справжньою несподіванкою.
Для мене, чесно, неочікувано. Не міг подумати, що працюю, звичайно, проводжу уроки, ну, стараюсь щось для дітей, щось, ну, підказати, щось свого досвіду поділитися, щоб не були стандартні уроки, щоб їх чимось зацікавити, змотивувати, щоб, ну, було щось нестандартне, небуденне, щось змоделювати таку ситуацію.
Іван Мороз додає, аби правильно привити школярам свідому любов до України, вони часто беруть участь у різних конкурсах. Переконаний, важливо дати дітям відчути, на що вони здатні. Ба більше, завдяки наполегливості на останньому конкурсі спільними зусиллями змогли показати хороший результат.
Я був представником команди, такі в нас змагання проводяться, як «Заграва». На обласному етапі ми виграли в тому році місто Рівне. Перший раз за скільки з 2014 року проводять ці змагання, місто Рівне ніколи їх не вигравало. А це наша команда збірна міста виграла. Ми здобули право виступати на чемпіонаті України. Чемпіонат України проводився в Луцьку на базі обласного ліцею з підвищенням фізичної підготовки. І ми, я гадаю, ну, дуже сильно представили Рівненську область, зайняли четверте місце. Нам трошки не вистачило до третього.
За словами директора ліцею номер 25 Віктора Бортника, нагороди вчитель захисту України Іван Мороз отримує вже не вперше. Втім, отримати відзнаку такого рівня для їхнього закладу освіти – честь.
Ну, для навчального закладу нагорода будь-якого вчителя – це завжди гордість, гордість за своїх працівників. Такого виду нагорода – це надзвичайна гордість, особливо в сьогоднішній день. Негативних відгуків від батьків ми ніколи не чули, що цього предмету не потрібно вивчати, і від дітей, що це зайвий предмет у школі, також не чули ніколи.
Софія Капінос та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.
Знову допомога для військових. На сьогоднішній сесії Рівненської міської ради депутати передали чергову партію дронів для наших захисників. Однак лише безпілотниками допомога не обмежується. Кому передали дрони цього разу і що ще планують закупити за кошти громади, у сюжеті Лілії Мазур.
І нас підтримує те, що ви поруч з нами, і що у вас немає дискусій, як потрібно підтримувати чи потрібно підтримати взагалі. Ви єдині, ви об'єднані, і для нас це дуже важливо. Ми думаємо тільки про знищення ворога. Я вам за це щиро дякую. Пане Вікторе, дякую вам за ту роботу, яку ви робите. Я дякую депутатському корпусу Рівненської міської ради і дякую всім громадянам, дякую всім рівнянам, мешканцям міста Рівне, всій громаді. Слава Україні!
Сьогодні міська рада Рівного вкотре передала військовослужбовцям нову партію дронів. Зробили це на черговій сесії. Військові зазначають, це саме те, що необхідно на лінії фронту.
Рівненська міська рада просто потрапила, от це бінго. Вони сьогодні передали нам саме те, що нам потрібно. Ми щиро дякуємо за те, що нам не потрібно просити, місто Рівне знає наші потреби і оперативно їх закриває. Я за це щиро дякую від імені 104-ї окремої бригади ТРО.
Це дуже вагома велика підтримка. Ми нещодавно повернулися з ротації, де виконували бойові завдання за допомогою дронів, які нам були передані раніше від міської ради. Це допомогло нам знищити декілька ворожих танків, багато одиниць техніки, їх багато ніколи не буває, і це вагома підтримка для виконання бойових завдань.
Загалом партія нових дронів налічувала 20 безпілотників. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, всіх їх передали у різні спецпідрозділи ЗСУ.
Сьогодні 20 ми передали. Саме передали 104-й бригаді 10, потім передали 5 спецпризначенцям, передали 2 Головне управління національної поліції і також передали 3 це Національна гвардія.
За словами Віктора Шакирзяна, Рівне не вперше допомагає Збройним силам України, тож постійно намагаються надавати воїнам те, що їм необхідно.
Була перша закупівля 80, потім 56, 85, 42 і 93 – це що завтра буде відбудеться саме аукціон. Я думаю, що це головне завдання, вже стає всім звичкою, що дійсно наша громада є, кожного разу передає чим більше і більше. Я думаю, що це, і треба продовжити цю таку, знаєте, і наше бажання – це бажання перемогти.
Тож на цьому допомога від міста не закінчилася. Ще за декілька днів до сесії депутати оголосили тендер на закупівлю чергової партії безпілотників.
Для військових актуальна модель, вони її повсякденно використовують і вдень, і вночі. Вона може використовуватися і забезпечує виконання тих Багатьох різних всебічних задач, які вони виконують. Тому для того, щоб покрити потребу цих частин, ми закуповуємо. Завтра буде відбуватися вже аукціон.
Окрім цього, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян зазначає, будуть допомагати усім, чим зможуть. Відтак, зовсім скоро планують закупити необхідні речі для військових.
І наступна наша буде закупівля. Це ми теж хочемо закупити старлінги і також передавати, допомагати військовим.
Лілія Мазур, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Масний тиждень в Україні так називають 7 днів, які передують великому великодньому посту. Щоправда, у багатьох закрадаються сумніви, чи масниця – це українське свято? У чому відмінність масниці та колодія та які традиції відзначення цих свят в Україні? Дивіться у сюжеті далі.
Колодій чи масниця? Виявляється, це різні, але два українських свята. Масниця, або як її називають сиропусна неділя, не має визначеної дати. Традиційно її відзначають за тиждень до початку Великого Великоднього посту. Під час масниці православні християни не вживають м'ясного, а натомість готують страви з молочних продуктів.
Не можу сказати, що святкую, але млинці дуже люблю. Ну, не знаю, ми з моєю сім'єю просто їмо млинці в колі сім'ї. Ось, п'ємо чайочок, тому ось таке сімейне свято.
А як ми можемо його святкувати? Вареники варимо, таке.
А з чим вареники?
З сиром, з картоплею, з сиром.
Капусту, таке, гриби. Ну, рибу то поки ще не їмо, потім вже потім. Ну, таке пистеньке їмо.
Але, як каже священик, поститись потрібно не тільки тілом, а й душею. Зокрема, не можна лаятися, сваритися з рідними, засуджувати людей та заздрити.
Багато людей, які важко працюють, багато людей, які вагітним жінкам, дітям, людям старшого віку, повинно з обережністю ставитися до такого посту, як тілесного, бо Богові не треба, щоб ми виснажили себе повністю тілесно і навіть не мали сили і можливості прийти до храму на богослужіння.
А от колодій має зовсім інше походження та з'явилося ще в дохристиянські часи, розповідає українознавець Олександр Крупка. Це язичницьке свято, яке пов'язане із приходом весни. У цей день жінки збиралися в одному будинку та проводили різні обряди.
Жінки збиралися в корчмі. Там був такий ігровий момент, пов'язаний з народженням колодки, яка жінка приносила таке полінце, і це полінце обвивали ніби в пелюшку і вітали один одного з народженням колодки, як народженням дитини.
Звідси і пішла назва свята. Кожного наступного дня дівчата знову збиралися на вечорниці і вшановували різні етапи життя цієї колодки. Першого дня вона народилася, потім хрестилася, після чого одружилася та померла. Тобто за цей тиждень відображали цілий життєвий цикл людини.
Далі жінки могли ходити по хатах І вони меншеньку колодочку, меншеньке таке деревце, вони намагалися вішати неодруженим жінкам і, ну, дівчатам і неодруженим парубкам, таким чином підкреслюючи, що вони вже на порі, вони вже підійшли до шлюбного періоду, але ще чомусь не одружені.
Як пояснює Олександр Крупка, це був такий докір в жартівливій формі, натяк на те, що молоді вже час одружуватися, адже в ті часи в пріоритеті було створення сім'ї та народження дітей для продовження свого роду.
І один з елементів цієї гри полягав в тому, що це ж не був такий якийсь брутальний тиск чи якесь таке поводження жорстоке. Треба було відкупитися від цих жінок, знову таки ж виставити їм якусь їжу, виставити їм випивку, і таким чином гуляння продовжувалося. Тому люди ходили по хатах, були оці виставляння, і таким чином в цю гру втягувалися всі.
Марія Степанчук, Ірина Грабчак та Богдан Карб'як, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.